Усе керівництво Закарпатської митниці відсторонено від роботи на час проведення слідства. Власне, нібито через кримінальну діяльність митниці, саме контрабанду, і загорівся весь конфлікт у Мукачевому. Вояки П С поїхали на зустріч із місцевим олігархом, народним депутатом Михайлом Ланьом, який, на їхню думку, начебто і прибрав до рук увесь нелегальний потік товарів через кордон. Вони кажуть, поїхали, аби припинити незаконну діяльність. Їхні опоненти заявляють, добровольці самі були б не проти отримати від контрабанди зиск. Так чи інакше, на словах не домовились. У далекому від АТО містечку розпочалася справжня війна з убитими та пораненими. Частина бійців правого сектору досі так і не склали зброю, переховуються в доколишніх лісах.
Гучні чвари на Закарпатті сколихнули країну наприкінці минулого тижня. За тисячу двісті кілометрів від фронту у мирному і спокійному Мукачевому посеред білого дня лунали постріли з автоматів та гранатомета. А передувала тому зустріч нардепа Михайла Ланя із представниками Закарпатського правого сектору. Про що на ній говорили, версії обох сторін кардинально різняться.
Ми заказали кофе, пили кофе. І коли ми розмовляли, для чого вони прийшли, вони сказали: Михайло Іванович, ми хочемо, щоб ви нам допомогли тих бійців, які приходять з АТО, десь устроїти у санаторій. Я сказав, взагалі питань немає. І сиділи, нормально розмовляли.
Бійці правого сектору його слова заперечують, адже за їхньою інформацією нардеп Ланьо на Закарпатті відомий як кримінальний авторитет-контрабандист на прізвисько Блюк.
Нас викликав на переговори ще близько трьох днів назад кримінальний авторитет Блюк. В зв'язку з тим, що їм не подобалося, що наші патрулі чергують вдоль митниці і не пускають контрабанду. На спортбазі нас чекало близько сотні тітушок із вогнепальною зброєю.
Після нетривалих розмов розпочалася стрілянина. Хто стріляв першим, невідомо. Офіційна версія – першим натисли на курок бійці правого сектору. Добровольці кажуть, хтось із гвардії нардепа Ланя. Правий сектор забрав поранених і прорвався до лісу, де їх заблокували правоохоронці. По дорозі спалили кілька міліційних машин. І з ними розпочали перемови з проханням здатися.
Часу немає. Вони вже повинні були давно здатися. Поэтому ще раз звертаюсь до цих людей. Прийдіть і здайтесь. Це буде і для вас, і для людей лучшим виходом з, із цієї ситуації.
А тим часом правий сектор оголошує серед своїх повну мобілізацію по всіх містах країни. Речники говорять, батальйони готові визволяти побратимів. Правий сектор покинув фронтові позиції, заявив командир п'ятого батальйону Дук Чорний. Провід добровільців заперечив цю інформацію.
Всі наші батальйони, бойові батальйони, виконують свої завдання.
Або знаходяться на базі, або знаходяться на місцях своєї дислокації. Ніхто ніяких переміщень у зону чи то Києва, чи то Закарпаття з наших бойових батальйонів і окремих тактичних груп не здійснює.
У столиці під адміністрацією президента прихильники червоно-чорних виходять на пікет. Вимога одна – звільнення всіх причетних до контрабанди посадовців Закарпаття та відставка міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. На в'їзді і виїзді з Києва бійці правого сектору біля стаціонарного поста міліції встановили блокпост. Кажуть, аби не допустити в столицю додаткових військових сил.
Тобто це там не заготівка там під коктейлі.
Якщо, не дай Бог, доведеться якось упиратися, то ми ж теж мусимо щось робити. Ми прекрасно розуміємо, як патріоти, як націоналісти, що розхитування ситуації всередині країни, навіть із в ситуації внутрішньої окупації, в якої ми досі перебуває наша держава, зіграє на руку нашим ворогу, нашому ворогу зовнішньому.
Удень Генеральна прокуратура викликала на допит нардепів Михайла Ланя і Віктора Балогу. Одна з версій конфлікту – непорозуміння між цими людьми, які не можуть поділити вплив і бізнес на Закарпатті. Віталій Афанасієнко, Наталка Зотова та Іван Гребенюк. СПЕЦКОР два плюс два.
До Мукачевого підтягнуло Нацгвардію, техніку, кілька кугуарів та БТРів із вантажівками. Нині триває операція силовиків із роззброєння активістів П С, які переховуються в лісі. Однак команди на фізичне знищення добровольців не було. Тривають переговори. Що на цю мить маємо, запитаємо в Наталки Зотової. Наталю, вітаю. Скажи, будь ласка, скільки людей перебувають в лікарнях, власне, і це правда те, що здалися два бійці правого сектору, і яка доля інших? Що тобі відомо? Тобі слово.
Вітаю. У результаті стрілянини постраждало тринадцятеро людей, за офіційними даними начальника Закарпатського обласного управління охорони здоров'я. Це разом із двома бійцями правого сектору, яких учора ввечері доправили до лікарні. Саме їх назвали тими, хто здався. Утім, нам відомо, що їх просто залишили у лісі і викликали допомогу. Достеменно також відомо про одного загиблого. Це боєць правого сектору. Його тіло пролежало серед села майже добу, і лише учора ввечері його забрали і доправили на судмедекспертизу. Що стосується інших бійців, то наразі невідомо, де вони. Місцеві жителі припускають, що у лісі їх уже давно немає, вони зник, втекли. А от в правому секторі кажуть, що не мають із ними зв'язку.
Інші хлопці всі глибоко в горах, нема з ними зв'язку. Зараз пошукова операція триває. Ми координуємося в цьому плані з керівництвом А Т Ц тут на місці. І ми тут саме для того, якраз, щоб не було б кровопролиття, не продовжувалося.
Ну і правоохоронці розповсюдили відео допиту дитини, яку е, у місцевому магазині е, взяли у заручники е, бійці правого сектору за даними міліції. Е, Це сталося, коли вони запримітили правоохоронців. Е, Разом із заручниками вони відійшли до лісу, як каже міліція, і лише тоді відпустили дитину. Утім, в правому секторі категорично спростовують, що люди у камуфляжі, які взяли заручника, є бійцями правого сектора. Тим часом голова Закарпатської облдержадміністрації Василь Губаль спростував заяву про те, що на Закарпатті буде введено надзвичайний стан. Він пояснив, що велика кількість бронетехніки і спецпризначенців пов'язана з тим, що просто хочуть посилити заходи безпеки, тож попросив закарпатців не хвилюватися. Руслане?
Дякую, колего. Наталя Зотова з останньою інформацією щодо подій у Мукачевому. Там досі в навколишніх лісах Нацгвардія бігає зі зброєю, намагається впіймати бійців правого сектору.